От я і в лісі. Майже кінчається вже осінь. Тут до зими залишилося пів місяця. Такий от ліс чудовий. Але що я хотів вам показати, дивіться. Йдемо як наймиліше і бачимо. Гриб, гриб, гриб. Гриб, гриб. Тут теж гриб. Оце. З тієї сторони гриб. З тієї сторони гриб. Ще один гриб. Така от поляна і все в грибах. Там далі теж гриби ще є. Я тільки-тільки но вийшов. А там ще полянка може бути під березовики, бо стоять берези. Так що шукаємо гриби. Ставимо лайк.